Так, ну проект Міша приїхав до Міші. Вчора ми возика обкатали на КМЗ, зробили красоту. Техніка, госконтроль пройшла. Міша для Міши. Проект Міша приїхав до власника. Красота, да? Так, ти помниш, пиль здуваєш, заводиш, акумулятор провіряєш. <laughs>
Зарядка акумулятора. Дальній свет. Давление масла, поворот. Включив левий, левий моргає. Туди правий моргає.
Це що світ у нас?
Це ближній, дальній, це в залежності ось перше переключення. Оце виключено повністю.
Так як на скутері.
Перше положення габарит. І далі світ. Ближній, дальній дав, загорілась контролька. Все. Стоп двигатель. Уверх виключено. Можна глушити просто, допустим, ну, десь з горочки чи що там металу немає і котиться. Ну или так на місці заглушив, а потім глушиш. Вниз. Став на бокову, постав. Він стояв.
І що, і заводить так на боковій?
Ну, запускай.
Ну да. Газочка.
Ну, чуть-чуть газу. Чуть-чуть.
Ну що, поїдемо? Я поеду. Ну да. Или мне поехать?
Сцепление під концем бере. Сцепление аж під концем бере.
Газочку. Все, передачу включив?
Ну да.
Перва вниз, остальні вверх.
Перву вниз. Що ж ти ногу всунув, блін, аж о. Під концем бере. Не довключив, видав.
Та ні, сцеплення з непривички довго відпускав. Все, поїхав. І що?
Це тобі не ява, це тобі не
І що?
Конечно, не я.
ява. Став, блядь, він.
<laughs>
Пішов.
Короче, Міша.
Сюда. Сюда, сюда. Привертайся до Давай. Ти давно так тебе їздив?
Ну, в свіжому бетоні пам'ять осталася, як перший раз я заїжджав на мотоциклі.
Багато уб'є.